Долучитися до цього семінару. Протягом наступних декілька двадцяти хвилин я хотів би говорити про баптистський досвід та екуменічні відносини, український та глобальний ракурс. І я також хотів би зазначити, що в першій частині своєї доповіді я буду говорити як інсайдер, як людина, яка належить до баптистської е, спільноти і має певні спостереження. Тож, українські баптисти і та екуменічні відносини. В багатьох українських баптистів словосполучення екуменічний рух або екуменічні відносини скоріш викличе здивування, а у випадку священнослужителів старшого віку навіть певне занепокоєння та насторогу. Ця реакція, на мою скромну думку, пов'язана з низкою факторів, які сформували її. По-перше, це конкретні історичні обставини, які вплинули на формування існуючої позиції. Історично баптистські церкви в Російській імперії і пізніше в Ес Ер Ес Ер рухалися в фарватері впливу германського, а трошки пізніше американського баптизму, який на той момент був достатньо ексклюзивістським у своїй теологічній позиції і у ставленні до представників інших конфесій. До того ж, за періоду Ес Ер Ес Ер участь у екуменічних процесах активно підтримувалась державою і була, як здається, частиною зовнішньої політики комуністичної партії. Ну, до речі, можна подивитися офіційні публікації в СЄХБ і бачити, що там досить активно були представлені різні такі заходи. Тому можна собі уявити, що цей історичний досвід дещо вплинув на насторожене ставлення баптистів до екуменічного руху. А другим фактором, на мій погляд, є відсутність обізнаності щодо екуменічних процесів та, відповідно, їх нерозуміння. Для багатьох представників баптистських церков екуменічний рух – це про створення якоїсь такої ефемерної єдиної релігії або, щонайменше, про організаційне об'єднання християнських конфесій у своєрідну надцеркву. Такі уявлення сформовані певними проповідниками та лідерами думок в минулому, і ці проповідники, лідери думок, вони дещо тенденційно представляли екуменічний рух та його цілі.
На жаль, маю констатувати, що навіть у навчальних закладах В С Ц Є Х Б екуменічний рух та знання про нього обіймають дещо периферійне місце у навчальних планах програм. І все це е, тільки підсилює щільність туману в уявленнях про екуменічний рух. Третій фактор – це панування конкретних певних стереотипів щодо представників інших конфесій, зокрема історичних церков. Традиційно суттєва кількість баптистів має досить стійкі стереотипи про відсутність трансформуючого релігійного досвіду та наявність певного формалізму у більшості представників інших конфесій. Звісно, подібні стереотипи руйнуються при особистій зустрічі з реальними людьми та знайомстві з їх релігійними практиками та досвідом. І засвоєні раніше стереотипи можуть, засвоєні раніше стереотипи можуть утримувати від зацікавленості в екуменічному діалогі, бо, як колись сказав Андрію Нафанаїл, чи може бути щось добре з Назаретом? До того ж, в самій баптистській традиції існують конкретні структурні, внутрішньоконфесійні теологічні фактори, які дещо унеможливлюють, майже унеможливлюють участь в двосторонніх чи багатосторонніх екуменічних діалогах. По-перше, в структурі Всеукраїнського об'єднання церков Є Х Б відсутній комітет чи група, яка би займалася теологічними питаннями, а також діалогом з іншими конфесійними конфесіями безпосередньо. Союз має пастирський комітет, статутний комітет, місійний комітет тощо. Частково питаннями теології займається пастирський комітет, інколи в якості експертів залучаються викладачі баптистських вишів, але, як видається, цього недостатньо для того, щоб сформувати таку о, стійку позицію і намагання розпочати і продовжувати теологічний діалог з представниками інших конфесій. А також ключову роль в баптистській еклезіології відіграє помісна громада, спільнота віри. Регіональне об'єднання церков або Національний союз – це певна форма еклезіального буття, яке все ж таки є відмінним від помісної громади. У свідомості більшості баптистів певні форми взаємодії і співпраці мають скоріше прагматичне значення, хоча самі асоціаційні практики та мова, яка використовується для опису союзу церков чи об'єднань церков, заперечують виключно прагматичне розуміння еклезіального буття за рамками помісної церкви.
Користуючись нагодою, я хотів сказати, що більш детально цю тему я розглядаю в монографії, яка цього року вийшла друком англійською мовою в видавництві Langham Academic.
Яка?
І це монографія називається Brotherhood in, Brotherhood in Christ.
Запишіть то.
То це Ukrainian Baptist Perspective on Association of Churches. Маю надію, що незабаром вийде український переклад, який вже готовий і зараз проходить літературну редакцію.
А де? Хто буде, перепрошую?
Скоріш за все, дух і літера.
Окей.
Да. Тож, більш детально питання еклезіального буття за рамками помісної церкви я розглядаю ці монографії і зараз не буду на цьому зупинятися. Оскільки помісна громада є центром церковного життя, то дуже складно говорити, говорити про спроби діалогу за її рамками, особливо у ситуації, як я зазначав вище, коли відсутні структурні елементи, інструменти для такого діалогу. Ну і останній фактор важливий. На етапі формування В С Ц Є Х Б за часів незалежності головний теологічний вплив на ключових служителів відбувався за двома магістральними лініями. Це, по-перше, публікації та теологічна траєкторія Джона МакАртура-молодшого, поширювана через певні навчальні заклади і діячів. І, по-друге, це публікації, практична допомога та пов'язаний з нею опосередкований теологічний вплив Південної Баптистської конвенції Сполучених Штатів Америки. Тут трошки детальніше про ці два фактори. Джон МакАртур-молодший – це відомий американський євангельський пастор з Каліфорнії, відомий своїми фундаменталістськими поглядами. Він та підтримувані його фондом організації відомі своєю практикою подвійного відділення. Тобто це коли е, сам МакАртур або його організації, вони не співпрацюють з тими, хто співпрацює з іншими церквами чи організаціями, чиї теологічні погляди відрізняються від поглядів МакАртура самого. Е, ну і, відповідно, ці погляди, вони досить широко транслювалися. По-перше, через дуже активний переклад, видавництво та поширення книг авторства МакАртура, переважно російською мовою, і, зокрема, його так званої навчальної Біблії з коментарями. І все це безкоштовно поширювалося серед священнослужителів Баптистського Союзу. Ну і ми не можемо не зазначити, що вплив здійснювався завдяки цьому. Також фонд МакАртура, його організації фінансували проведення низки конференцій, семінарів, а також навчання і діяльність певних лідерів впливу, які транслювали його погляди. Що стосується Південної Баптистської конвенції США, то тут варто зазначити, що в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих в цій церковній спільноті відбулася зміна теологічного вектору до більш консервативного в теологічному плані, більш такого, скажімо, організаційно централізованого. Ці зміни призвели до того, що Південна Баптистська конвенція навіть вийшла з Всесвітнього Баптистського альянсу, не говорячи вже про інші екуменічні відносини. Ці зміни не мали прямого впливу на українських баптистів, однак опосередковано через неформальні контакти та лідерів думок могли сприяти формуванню підозрілого ставлення священнослужителів до екуменічного руху. Тут все ж таки варто зазначити, що організаційно Союз баптистів України залишається частиною Європейської баптистської федерації та Всесвітнього баптистського альянсу, що докорінно відрізняє його від Південної Баптистської конвенції. Все це разом взяте, а можливо і інші фактори, призвело до того, що екуменічна діяльність на даному етапі не є пріоритетним напрямком діяльності В С Ц Є Х Б. Разом з тим, на практиці існують певні форми міжконфесійної взаємодії, а також діалог та співпраця на локальному чи особистому рівні. Так, представники В С Ц Є Х Б приймають участь в подіях, організованих конференцією Європейських церков. У двадцять третьому році Генеральна асамблея була в Талліні, була представниця від України, від українських баптистів. І незабаром наступного місяця в Варшаві відбудеться інша зустріч, де буде обговорюватися питання вепонізації релігії в російсько-українській війні. Також буде два представника українських баптистів на цій зустрічі в якості спів, співдоповідачів. Також В С Ц Є Х Б є членом і постійним учасником роботи Ради Євангельських протестантських церков України та Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Деякі помісні громади проводять спільні заходи разом зі священнослужителями інших конфесій. Зокрема, Ірпінська біблійна церква організовувала круглі столи, на які були запрошені, запрошувані представники православних церков, греко-католики, також римо-католики і інші протеста-, і також протестантські конфесії.
Ну і, безперечно, існує певна взаємодія, співпраця на персональному рівні між викладачами і теологами різних конфесій. Тобто певний рівень екуменічної взаємодії є, однак він точно не структурований і не системний. І зараз я хотів би перейти до другої частини своєї доповіді і трошки торкнутися питання досвіду екуменічних відносин в рамках Всесвітнього Баптистського альянсу. Звісно, ми не зможемо зупинитися на змісті, але я просто хотів би зазначити це як позитивний досвід, який розвивається і поглиблюється. І це дуже гарний приклад для нас, для українського контексту. Всесвітній Баптистський альянс було засновано в тисяча дев'ятсот п'ятому році в Лондоні. Станом на сьогодні він об'єднує двісті сорок шість національних союзів зі ста двадцяти восьми країн і територій, налічує п'ятдесят один мільйон членів і сто сімдесят шість тисяч церков по всьому світу. Всесвітній Баптистський альянс – це, цитата, глобальний рух баптистів, які поділяють спільне сповідання віри в Ісуса Христа, об'єднані Божою любов'ю, щоб підтримувати, підбадьорювати та підкріпляти один одного під час проповіді і втілення Євангелія Ісуса Христа в силі Святого Духа перед загиблим та зраненим світом. Кінець цитати. Основним з основ-, одним з основних аспектів діяльності Всесвітнього Баптистського альянсу є сприяння християнській єдності. Конституція та устав Альянсу стверджують, що Альянс намагається, цитата, сприяти розумінню і кооперації серед баптистів і, там, де це можливо, з іншими християнськими групами задля збереження нашої єдності у Христі. Кінець цитати. Зокрема, це відбувається через низку двосторонніх теологічних діалогів, і діалоги здійснюються через комісію, через участь представників комісії з баптистської доктрини та єдності. Мета таких діалогів полягає в проясненні теологічних позицій сторін і поглибленні взаєморозуміння, зокрема, в реалізації Ісусової молитви за єдність церкви. Комітет також бере участь в програмах, спрямованих на покращення міжцерковного порозуміння та співпраці, особливо щодо всесвітніх християнських спільнот, і робить ці результати, результати досліджень доступними для родини Всесвітнього Баптистського альянсу. Можна побачити на сайті Альянсу, що відбулося низка таких двосторонніх діалогів. Я прошу, прошу, скільки в мене ще часу?
Ще п'ять хвилин.
П'ять хвилин, да, я якраз таки.
З сімдесят третього по сімдесят сьомий рік відбулася, відбувся діалог Альянсу з, з Альянсом реформатським, реформатських церков. Також відбулася три, три черги діалогу з, між Всесвітнім Баптистським альянсом і Римськ-, Римсько-католицькою церквою. Це в вісімдесят четвертому, вісімдесят восьмому році, в дві тисячі шостому, дві тисячі десятому і в дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі двадцять першому. Перші два раунди діалогу вже опублікували звіти. На жаль, третя черга діалогу звіт ще не готовий. Він на етапі узгодження сторонами, і я з нетерпінням очікую його опублікування для того, щоб побачити, як це розвивається. Але хотів би зазначити, що в результаті цього теологічного діалогу протягом вісімдесят четвертого — вісімдесят восьмого року це була, був самий початок. І як зазначив католицький теолог Томас Странський у своєму коментарі до звіту, цитата, «Звіт є лише початком, поч-, початком початку, першими дошками на тому мості, який молитвою можна перекинути через глибоку прірву, що розділяє дві християнські спільноти». Кінець цитати. Результатом цих, цього діалогу стало те, що були не лише визначені збіжності з точки дотику і відмінності, але також окреслений шлях подальшого діалогу, зокрема, означені такі теми, як богословський авторитет і метод, форма церкви як койнонії в дусі, особливо в місцевих громадах, зв'язок між вірою, хрещенням і християнським свідченням, різні форми євангелізму або євангелізації, місце Марії у вірі та практиці. Також важливо зазначити, що учасники діалогу були свідомі те, що цей діалог в майбутньому не передбачає повного сопричастя двох спільнот. Хоча разом з тим вони стверджують, що це не має стати на заваді продовженню діалогу. Звіт «Слово Боже в житті церкви, Писання, традиція і койнонія» – це є прикладом тієї конвергенції поглядів, яка стала результатом діалогу. І як учасники як з католицької сторони, так і з баптистської зазначають, що фактично цей текст, він свідчить про, про дуже близькі погляди, особливо те, що стосується тринітарної природи койнонії, яка походить з, з природи Бога. Також було зближення стосовно розуміння традиції.
Прояснилось питання єпископе нагляду над, над церквами. Ну і підсумовуючи, я хотів би сказати, що оскільки я, я сказав, що на третій, третій раунд не, ми не, май, не можемо бачити ще текст документу, але я хотів би сказати, що, в принципі, ті документи, які доступні, вони потребують нашої рецепції, обговорення, і це може стати дуже гарним таким початком для поглиблення діалогу на локальному рівні між баптистами і католиками в Україні. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую за картину таку вичерпну, як це по-англійськи, exhaustive picture того, як баптистські церкви, особливо українські, є включені в цей процес, і також як на, на світовому рівні це відбувається. Ну, мені особисто було дуже цікаво, і ми очікуємо на вашу книжку. Я думаю, що ми будемо з вами в контакті і будемо одні з перших, хто від вас її отримує. Ось. Хотів би тільки кілька своїх думок так вслід сказати, що ці всі труднощі в сприйнятті екуменізму, які ви назвали, там що старше покоління священнослужителів ставиться з опаскою, і вірні прості, і саме слово екуменізм є таким трошки підозрілим. Це все, оці всі речі можна аплікувати на багато-багато інших українських конфесій, де є аналогічне ставлення із боку старшого покоління священнослужителів. Це може не відноситься до, до нашого покоління діаспорного, які були в курсі цих подій. Але священнослужителі старшого покоління у нас в Україні, це і молодше покоління також, ставиться досить таки з опаскою до цього. Чому, як на мене, тому що екуменізм сприймається, як ви казали, як побудова якоїсь надцеркви, як побудова якогось такого органу, який буде диктувати помісним церквам, як їм вірити, в що їм вірити, як їм діяти. Хоча на самому початку діяльності Всесвітньої ради церков, для прикладу, World Council of Churches, було зазначено вже в п'ятдесятому році, що зразу відкинути ці звинувачення, що світовий екуменічний рух не є побудовою якоїсь надцеркви, надінституції. Це було зразу сказано. Тим не менше, оця легенда, вона існує і потім з цього об'єднаної великої церкви має прийти Антихрист.
Хто має прийти?
Антихрист, отже. Добре. І третя річ, яку я хотів сказати, що українські баптисти є, так як ви це зобразили, ну, мені це виглядає так ніби на роздоріжжі. З одної сторони є Південна Баптистська конвенція, яка є так більш консервативною, не екуменічно настроєною.
З другої сторони, є Всесвітній Баптистський альянс, який є активно включений в міжнародний екуменічний діалог. І я відкрив в себе зараз було це п'яте засідання цієї комісії офіційного богословського діалогу між католицькою церквою і Всесвітнім, і Всесвітнім Баптистським альянсом. Тобто, яким, яким шляхом піде український баптизм, будемо бачити. Хоча я думаю, що трансформації будуть чекати в тому плані відкритості також і Південну Баптистську конференцію Сполучених Штатів Америки. Дуже вам дякую щиро.
Може, я тільки по обіді я буду спочатку говорити про...
Мікрофон, мікрофон.
По обіді я буду говорити е, про першій частині моєї доповіді, про статтю, яку ми видрукували в Римі, я є діаспорний українець, в українських е, вістях з Риму, заглядно Українська пресова служба. То писала переважно доктор Катерина Горбач, професор Маринович знає, про кого мова. Називається «Благословення в терпіннях. Баптисти в Україні». В Україні. Отже, майже сорок років тому ми про це писали. Значить, е, то не є стаття виключно про Укра... про баптистів, але головний наголос я поставив на баптистах. Але я вам можу дати, попросити, щоб
Буду вдячний вам.
фотокопію. Добре.
Та, та, на імейл я вишлю.
У нас в Галичині склалася така традиція, що баптистами називали всіх протестантів взагалі.
Так, так, тому, але це є дуже цікава стаття, і хоча й мені, як Тарас перечитав, каже, та наші протестанти, напевно, про це знають.
Так. Не розріз-, не розрізняючи їх.
Я кажу, можливо, що знають свою історію, напевно, але тут є такі, така специфіка, що є... А, ви не чуєте мене. То є така, та, то тут є така специфіка, що, знаєте, воно осягає і баптистів, і інших протестантських різних е, значить, е, угруповань в Україні.
Ті, що онлайн не чують.
Окей. І зараз я так з жалем кажу, тому що має виступати пан Юрій Кулакевич, який мав бути серед нас. Було задумано спочатку, що він буде серед нас особисто, але хвороба не дозволила йому приїхати. Тим не менше, він приєднується до нас онлайн. Пан Юрій Кулакевич є завідувачем відділу зовнішніх міжнародних зв'язків Церкви християн віри Євангельської Бапти... П'ятидесятників, перепрошую.